Значить, що ми сьогодні знову фарбуємося.
Всім привіт!
Всім привіт! Давно ми не скидували якесь відео нове з фарбування. Знову фарбуємо маму.
Хочу бути гарною.
Нагадаємо, як ми фарбуємося самі, без перукарів, без салонів, як ми отримуємо такого кольору блонди. Фарбуємось ми в теплий блонд, хоча мама сива, і вже в неї більш такий холодний відтінок, якщо видно. Ми сьогодні в ванні, бо <laughs> немає можливості в іншому місці, але це нормально, коли в ванні всі фарбуються. Так, я починаю, показую, знову ми беремо цю фарбу, яку ми любимо, L'Oreal, це 9,3 по відтінку. Беремо ми, так як тут багато фарби, фарбника, половинку тільки, тобто нам фарби вистачає на два фарбування. Так, ми покажемо. Так, беремо ми половину. В цей раз я без вагів і робимо на око, ну, приблизно півтюбика. І так само півтюбика, погано тут видно, але коли на світло дивишся, видно приблизно, де воно, і розділили на дві половини, на два фарбування. Зараз я розмішаю і покажу для нових глядачів, <laughs> яка вона консистенції, вона така густенька, виходить не рідка. І половину має вистачити, ну завжди вистачало нам половина на фарбування. Ось така вона густенька виходить. Зараз добре перемішаємо, щоб не було ніяких комочків, щоб воно було все однорідне. Діли там, як прибор тобі зручно.
Ну, мабуть, із цього, де у мене зазвичай є пробор, то звідси і починати треба.
Так, фарбуємо ми завжди зверху. Ось така виходить фарба. Ось така вона густа, вона не тече при фарбуванні. Так, ось ми нею і будемо фарбувати. Фарбуємо тільки відросшу частину. Те, що відросло. І фарбуємо ми на непомиту голову. Ну, хоча б, щоб там день, два, три. Це для того, щоб на голові з'явилося наше сало, чи як що воно, да, щоб захист голови був. Менше ми шкіру голови турбували. Бо чисто вимита свіжа голова, воно більш тоді пече, більш травмує саму шкіру голови. Ділимо на тоненькі такі полоси. Це не складно, я себе сама фарбую. Є відео, де я сама себе фарбую. Ну, а раз мама до мене в гості приїхала, то вона користається можливістю пофарбувати, щоб я її пофарбувала.
Ну да, як можна не скористатися цією можливістю. Я також сама себе фарбую, але ззаду ну якось не дуже мені так видно, як фарбувати, тому вирішила, нехай мене моя Алісічка пофарбує.
Я фарбую себе повністю сама і ззаду, і записувала відео, не знаю, викладувати його чи ні. Але коли я знімала себе ззаду, я не включила камеру. То я вже думаю, чи почекати наступного разу, щоб продемонструвати, як це самому ззаду можна фарбуватися. Можете просити чоловіків, доньок, сестер, мам, хто не може сам ззаду себе фарбувати, щоб вас пофарбували вони.
Тобі потримати мисочку?
Ні, не треба.
А я іще, знаєте, не тому, що, ну і тому, в першу чергу тому, що самій незручно фарбуватись, хоча я фарбуюся і сама. Але я настільки люблю, <laughs> як мені щось там хтось в голові робить, фарбує, стриже зачіску, що я просто з задоволенням фарбуюся. І після фарбування Дехто мені вже говорив, що ну, таке сиве волосся, можна вже не фарбуватися. Але мені все одно подобається більше пофарбоване волосся. Чому? Ну, по-перше, тому що гарніше. По-друге, ну, мені не хочеться бути такою сивою. А іще, що для мене дуже важливо, це тоді, коли волосся гарно укладається на голові, коли ти помив волосся, і воно вже гарне, тому що фарба у будь-якому разі підсушує волосся. Вона, саме ця фарба, якою зараз мене донечка фарбує, вона ну, така дуже м'яка для волосся, вона не перепалює волосся. І що мені ще подобається в цій фарбі, цей бальзам. Він дуже класний, мені його надовго вистачає.
Да, бальзам – це окрема тема. Я теж його дуже люблю. Ось він. Але не будемо зараз відволікатися, я хочу тебе нафарбувати. Ось він такий густенький. Його вистачає от реально надовго. Він прям такий, як крем. Не на одну мийку волосся.
І мені саме ось ця фарба 9,3 L'Oreal найбільше сподобалася. Я до цього фарбувалася також 9,3 Велатон у мене була, здається. Велатон 9,3. Але L'Oreal, вона більш лагідна, можна сказати. Тому перейшла на L'Oreal. Навіть не я перейшла, донька перевела мене на L'Oreal, вона відкрила цю фарбу для мене.
Так, зараз ми докрасимо цю сторону, потім іншу, і я знову включусь.
Так, переходимо на іншу сторону і вже, мабуть, я зараз піднесу сюди, видно, що воно вже такого прям такого жовтого, теплого кольору стає. Фарба працює.
<laughs> Дуже швидко.
Так. Зараз ми швидко цю сторону фарбуємо і фарбуємо ззаду волосся. Сподіваюсь, половинки тюбіка нам вистачить, бо, в принципі, у мами відросло вже, так як вона хоче теплий відтінок, тому їй не подобається сиве. Відповідно, чому в неї видно? Тому що сиве такий холодний, який я знаю, чого вона хоче фарбуватися, і всі ми, тому що холодні всі відтінки нас старять, додають років. А теплі відтінки, хоча зараз дуже модно, всі хочуть холодні відтінки, але насправді, якщо ви навіть подивитеся якісь там зірки Голлівуду, є в них також вдалі і невдалі фарбування, і коли вони, я, можливо, тут вставлю якісь декілька фотографій, коли в них блонд такий теплий, і теплий, чомусь всі думають, що це жовтий такий курячий. Ні, теплий – це просто теплий, не холодний відтінок. Це дуже гарні кольори, але ж зараз всі в погоні за темними, а теплий відтінок підходить всім. Так, дофарбовуємо цю сторону. Мені подобається, що ця краска, фарба от швидко працює. Видно по ній, що вона вже дає свій. Я фарбуюсь в чисті, нейтральні такі кольори. Просто беру номер 10-0 або 9-0. І ще мені сподобалось, я в такій, не пам'ятаю, 01, мабуть, вона з синім фарба, теж мені сподобалася. Тому що в мене свій такий корінь доволі ще темний. Так, дофарбуємо цю частину. Так, і ми закінчуємо ззаду голову фарбувати.
Розтягуємо нашу економію півпачки. Можна, звичайно, не економити. Ну, якщо фарбуєшся кожного місяця, то дійсно тільки півпачки. Так як ми, я не пам'ятаю, коли ми фарбувалися, скільки тут часу пройшло, відросло, то можна і більше фарби. Ну, тобто треба дивитися по як часто ви фарбуєтеся. Тому що для гарного результату фарби на голові має бути достатньо. Особливо, якщо, ось як у мене, да, більш такий темний корінь ще, то треба, щоб добре прокрашені були все волосся. Так, дофарбовуємо і будемо витримувати рівно стільки, скільки написано в інструкції. Якщо я не помиляюся, це 35 хвилин чи 45, зараз перевірю. Завершуємо. Тут піднімаю все волосся добре, щоб профарбувати. Зараз перевірю спереду, чи все добре ось по цим полоскам, щоб не залишалося ніде темного кореню на видному місці, принаймні. Так, я зараз, мабуть, перекручу камеру, або я так покажу. Ось видно, тільки намащене, воно прям таке світло, біле, це тільки нанесена фарба. А от з цієї сторони вона вже працює і вона вже з таким йде теплим відтінком. Вона вже починає Ну, це мама обирає такий теплий. Зараз побачимо, який в неї він буде як результат. Це, нагадую, краска, фарба 9.3. Ось вона стоїть. Це 9.3. Теплий ось такий відтінок. Ну, мабуть, він навіть такий виходить, як і на фотографії, як на заставці. Я зроблю фото, прикріплю, щоб краще було видно. Так, ось я перевела більш на таку камеру і показую ще раз цей відтінок. Він дійсно такий тепленький, пісочний, чи я не знаю, як він називається. Він називається Golden Blonde, золотий блонд. Чекаємо ми тут, як написано в інструкції. Де цей листочок? Чекаємо ми. Зараз я розверну. Так, якщо повністю фарбуватися, це 30 хвилин. Якщо хтось фарбує спочатку корені на 10 хвилин, потім розтягувати по кольору ще на 20 хвилин. Тобто загальний час 30 хвилин. Ми не розтягуємо, ми фарбуємо тільки коріння. Тому ми засікаємо час і тримаємо рівно 30 хвилин. Так, і ось який результат у нас вийшов. Я зараз ще спробую, ану наклони, спробую при лампі він трохи так жовтить, але ось так, наче не дуже. Зараз глянемо ще на денному світлі. Це при світлі. Так, ось такі кольори. Не опускай дуже сильно. Рівненько. Ось такий колір. Тобі подобається?
Нема слів виразити, як мені подобається. Я ж сказала, як помила голову, я просто, просто супер щаслива була. Ну, дуже подобається.
Так, і нарешті наш результат. Колір такий мама і хотіла. Покрутись, покажемо, який він вийшов. Так. Ну, ми фарбували тільки коріння. Так, а ще ось ближче покрутись. Головне, щоб тобі подобалось. Але дійсно воно, я зараз знайду ще ту коробочку, і воно дійсно таке, як воно на коробочці.
Мама так і хотіла, так.
Як для мене це просто супер колір. Я така довольна, щаслива. Я саме ось оце де коріння, отакий відтіночок і хочу, щоб був у мене волосся.
Тож ми ще й казали, що їй не подобається чому сиве, бо воно такий холодний і якби дає віку. А ось такий теплий, він більш натуральний. Ну що, бажаю, щоб ти раділа, коли бачила себе в дзеркало.
А я бажаю всім краси і вдалого фарбування волосся.
<laughs> Всім пока!
Пока!